Міністерство внутрішніх справ України і Національна поліція підтвердили інформацію про попереджений замах на заступника голови податкової служби Євгена Сокура. І, як виявилося, напередодні двоє чоловіків з битами переслідували посадовця в той момент, як той виходив з під'їзду свого будинку. Але оперативники змогли запобігти нападу зловмисників, отримавши заздалегідь інформацію про підготовку замаху, чим і врятували чиновника. Правоохоронці затримали виконавців. Зараз встановлюється особа або особи замовників нападу. Однак, за словами голови Комітету Верховної Ради України з питань фінансів Данила Гетманцева, який першим повідомив про цей інцидент, замовники – це схемники, які втратили свій бізнес.
При собі нападники мали фото тридцятирічного потенційної жертви нашої та його автомобіля. І це вказує на замовний характер злочину. Зловмисниками виявились раніше судимі двадцятисеми та тридцятиоднорічні громадяни. Вони мешканці одного з регіонів. Досудове розслідування триває. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання до десяти років позбавлення волі.